Опалювальному сезонові у Запоріжжі бути, однак строки його початку поки невідомі. Про це на своєму брифінгу повідомив заступник голови облдержадміністрації Петро Гончарук. За його словами, запоріжцям варто бути готовими до деяких нововведень. Так, у Запорізькому регіоні вже повністю відключили гарячу воду, а от відновлення її постачання поки не планується аж до кінця року. Та найбільше економити доведеться підприємствам, зазначив Гончарук. Для них буде встановлений ліміт споживання газу.
Нам выделен лимит газа на э, бюджетные организации, выделен лимит газа на э, предприятия Т К Е, Т- Теплокоммунэнерго, и выделен э, лимит газа на промышленные предприятия. Если говорить о количестве, то это условно можно сказать минус тридцать процентов по потреблению прошлого года.
Якщо підприємство перевищить цей ліміт, його буде оштрафовано. За це передбачена навіть кримінальна відповідальність.